Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як користуватися мультиметром. Вони за комплекцією та за параметрами бувають різні, різної фірми. От, наприклад, в мене є ще ось такий, яким я користуюсь на роботі. Вони можуть відрізнятися як комплектацією, так і параметрами, але принципово по вимірах вони всі однаково працюють. В першу чергу треба сказати про штекер і як вставляти щупи. Ось де ком знаходиться напис, там завжди знаходиться щуп чорного кольору. Це у нас мінус або нуль. Далі у нас є вихід для всіх інших замірів та для виміру струму. Про цей вихід ми поговоримо трошки пізніше. Отже, перший параметр – це вимір постійної напруги. Він ось так вказується, або ще може бути написано ді сі. В цьому режимі можна виміряти напругу всіх джерел постійного струму, такі як акумулятори, батарейки, джерела живлення постійного струму, блоки живлення. Вони різні бувають, тому вам треба просто зрозуміти, там, де є плюс або мінус, то ось цей режим саме підходить для цього виміру. На цій шкалі є поріг виміру від двохсот мілівольт до п'ятисот вольт. Виставляємо, наприклад, ми знаємо, що у нас батарейка там півтора вольта, або не знаємо. Ось, заряджена. Або блок живлення. Блок живлення у нас на дев'ять вольт. Наступний режим – це режим змінної напруги. Він вказується ось такою хвилькою або буквами ей сі. В цьому режимі вимірюється напруга змінна фазна або лінійна, тобто триста вісімдесят. Змінна напруга не має полярності, вона має або фазу, або нуль. Нема тут плюса або мінуса. Плюс і мінус тут міняється п'ятдесят разів за секунду. Або ще можна виміряти напругу змінну на трансформаторах. Блоки живлення, як ви знаєте, бувають трансформаторні або імпульсні. Ось. Шукаємо, де в нас тут Ось двадцять вісім вольт. Наступний режим у даному приладі – це вимір постійної напруги батарейок сольових чи акумуляторних, тобто розряджені вони чи заряджені. На відміну від просто виміру постійної напруги, тут є маленьке навантаження, яке може перевірити, чи розряджена, чи розряджена батарейка. Ось, наприклад, я знайшов розряджену крону, і ми можемо побачити плюс та мінус, чи заряджена вона. Вона повністю розряджена. Але коли ми вімкнемо постійний струм, вона щось та й показує, але по факту це вже сміття. Не будемо затримуватись на цьому режимі, тому що він мало де є і мало хто його використовує. Ми будемо проходитися по режимам, які є на всіх приладах. Наступний у нас вимір, точніше прозвонка полупровідників діода. У діода є анод та катод. І в одну сторону він повинен пропускати, в другу не повинен нічого пропускати. Ось, в одну сторону він пропускає, це падіння напруги. Ось, значить, де ми плюс приєднали і він пропускає, значить це анод, а це катод мінус. У багатьох приладах на цьому режимі є звуковий сигнал. Ось, наприклад, на цьому приладі є прозвонка, і вона вказується ось таким значком звукового сигналу. Працює просто, тобто ми з'єднуємо два щупи і він подає сигнал. Наприклад, у мене є термореле таке з електрокотла, і нам треба провірити, працює воно чи не працює. Дуже зручно, коли прилад лежить взагалі десь в кармані або в щитку можна працювати двома щупами, а прилад лежить десь окремо. І ми можемо чути сигнал прозвонки, а не дивитися на дисплей. Наступним у нас буде вимір постійного струму. Він вказується буквою A. І для цього нам потрібно перетикнути щуп з цього положення в положення виміру струму. Отже, щупи ми виставили в потрібне положення. Для цього ми беремо джерело живлення та споживача.
Під'єднуємо. І в нас ситуація, коли в нас є споживач, але ми не знаємо, скільки він у нас споживає електроенергії. А для того, щоб нам це дізнатися, треба дізнатися, який струм по ньому тече, тобто через нього. Для цього ми в розрив розриваємо плюсовий контакт, можна мінусовий, ну краще плюсовий. Втикаємо один щуп там, де йде у нас мінус, і до другого контакту в розрив засвічується наша лампочка, і ми бачимо, який струм воно споживає. Дуже корисною є також ця функція прилада, коли ми хочемо дізнатися, чому розряджається наш акумулятор на автомобілі. Ми так само під'єднуємо в розрив ланцюга, знявши клему з акумулятора, і заміряємо. В даному випадку це сто дев'яносто міліампер. Це сигналізація та радіоприймач в очікуванні. Наступний режим у нас це вимір опору. Ось він вказується таким значком омега. І вимірюємо опір. Опір вимірюється в омах. Повертаємо щуп в вихідне положення і перемикаємо на якийсь із режимів. Чому на якийсь? Тому що нам треба дізнатися, що саме ми будемо вимірювати. До прикладу, у нас є ось такі варіанти опору. У мене немає параметрів на ці опори, і я не хочу дивитися зараз на кольорову маркировку. Тому я беру якийсь з опорів і заміряю. Один, ну, якщо гарно приєднати, то буде один і три. Все вірно. один і три кілоома. І вірно вибраний режим. Якщо режим буде вибраний невірно, до прикладу, ось двісті Ом, поріг до двохсот Ом, то він буде уходити в зашкал. Точніше, взагалі нічого не буде показувати. Нам треба буде поріг вибирати більший. Ось тисяча триста Ом. Це в омах. двадцять кілоом показує один і три кілооми. Якщо буде двадцять мегаом, то він буде показувати нулі. Тобто, як наче у нас щупи просто з'єднані.
В цьому режимі дуже часто я особисто користуюсь і багато інших людей, тому що ми можемо дізнатися, чи обірвана котушка у нас, наприклад, ось з магнітного пускача. Вибираємо режим, тут десь приблизно буде омів десять, може більше, і перевіряємо. Ага, сто, сто п'ятдесят, сто сімдесят чотири оми. Значить, катушка ціла. Обирайте самі, на ваш погляд, який вам купляти прилад, дорогий, дорогий чи дешевший. І найважливіше, не плутайте те, як втикнуті ваші щупи та режими. Дякую за перегляд відео, всім бажаю здоров'я та наснаги!